Одне із найбільш поширених захворювань у людей похилого віку – підвищення артеріального тиску. Ця патологія здатна пояснити будь-які зміни у самопочутті, поганий настрій і інші неприємності. Артеріальний тиск може підвищуватися і знижуватися кілька разів упродовж одного дня. Його вимірювання проводять за допомогою спеціального приладу. Його називають тонометром.
Треба контролювати артеріальний тиск. Це досягається звертанням до дільничного терапевта, при потребі направляється на консультації до суміжних спеціалістів, до окуліста, до невропатолога, підбирається адекватна терапія і таким чином можна попередити важкі ускладнення від артеріальної гіпертензії. На день сьогоднішній не треба вживати велику кількість препаратів. Є сучасні методи, які дозволяють приймати таблетки один або два рази на добу, і цим досягається профілактика серйозних захворювань. Пониження артеріального тиску так само може приводити до погіршення мозкового кровообігу. Воно більш характерно для осіб молодого віку, більш, скажімо, легше підлягає корекції.
Враховуючи значне поширення артеріальної гіпертензії, лікарі радять в кожну сім'ю придбати тонометр. Акції, коли тиск вимірюють перехожим просто неба, в Івано-Франківську проводять часто. Зазвичай про власне здоров'я люди не дбають. Важливі показники перевіряють похапцем.
Місяць може бути два-три рази тако підніматися тиск. Ну, залежить навіть від погоди. От як погода міняється, так і тиск піднімається. От як погода нормальна, то може бути все нормально. Приймаю таблеточки від тиску, від голови, обезболюючі.
Іноді, ну, рідко, ну, приймаю таблетку, коли буває занадто високий тиск. А так себе стараюсь заспокоювати і фізично не робити, тому що не великий термін пройшов з моменту інсульту.
Літо – пора, коли підвищений тиск дошкуляє чи не найбільше. Лікарі застерігають, тиск може призвести до інсульту. Саме інсульт після захворювання серця і раку посідає лідерську позицію щодо смертності у світі. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.